Куртки сорту крем. Вага лотику сім кілограмів, ціна десять євро за один кілограм. Нам попадається ось така вітровочка. Це, до речі, бренд Jack Wolfskin. Ось так виглядає. Розмір цієї курточки М. Наступна теж така тоненька жіноча курточка. Далі осіння. Я це теж, напевно, зимова, тепленька. Розмір я не бачу, але мені здається, це буде М-ка. Наступна ось такого плану. Розмір теж не бачу, але теж, напевно, десь буде М. Наступна ось така курточка. Легенька осіння. Кожна курточка тут буде в дуже класному стані. Можливо, навіть попадеться і повністю новесенька з етикеткою. Бенч. Ось така осіння. Так, жилеточка. Ще одна жилеточка. Жіноча, розмір ікс ель пише, Infinity. Так, наступна такого плану. Так, це легенька. Ось така на теплу осінь. Наступна курточка сто грамівка, чоловіча. Розмір, розмір я не бачу, але подивіться, яка крутезна. Термокурточка. Ще одна жилеточка. І остання із цього лотику це нам попадається, до речі, мені здається, це буде навіть двохстороння. Так, двохстороння. Дивіться, на замочок. Ось така моделька. Все, я вам показала цілих сім кілограм. По ціні десять євро за один кілограм курточки крем.